Мої вітання! Це не тільки гарно, а ще й дуже смачно. А ще настільки просто впорається навіть дитина. 3 яйця кімнатної температури, жовтки відділяю від білків. Додаю дрібку солі і 80 грамів цукру. Ставлю все це збиватися. Розмір форми діаметр 20 см, 2 шара фольги. А ще я включила вже духовку на температуру 170 градусів. Як бачите, білки гарно збились. Додаю жовтки і обережно поєдную інгредієнти. Борошно пшеничне універсальне 80 грамів. Тут також будьте обережні.
Цей бісквіт буде неймовірно ніжним.
Трохи цукрової пудри, небагато. І ставлю в духовку на 17-18 хвилин при температурі 170 градусів за Цельсієм. Режим конвекція. Бісквіт готовий. Охолодити його в формі, а потім тільки дістати. Готую сироп. Цедра одного лимона, 50 мл води, 50 грамів цукру, сік половинки лимона.
Це в мене ожина, додаю трошки цукру і роблю таке собі пюре. До вершкового сира додаю ванільну пасту або ванільний цукор, есенція, чим користуєтесь, все гарненько перетираю в однорідну масу, додаю цукрову пудру, холодні вершки, і все це навіть без допомоги блендера або міксера збивається дуже швидко в гарний крем.
Бісквіт охолов до кімнатної температури, я його не стабілізувала в холодильнику.
Вже починаю зборку торта. Сироп, який ми з вами готували, повністю весь сироп я додаю на коржик. Весь крем гарненько вирівнюю, пюре, яке я робила з цукром, перетирала, і тепер викладаю гарні ягодки ожинки на повну стабілізацію в холодильник години на 4, приблизно так. Нарізаємо цю красу і смакоту і насолоджуємось. Сезон ожини у розпалі, тож насолоджуємось, як завжди, смачного!